В два часа дня, когда еще по большому счету нормальные люди радуются солнцу, а у нас уже темно. Причем темно.
Євген – мешканець будинку на провулку Ялицевий. Постійна відсутність світла неабияк бентежила жителів.
Свет горел такой, так сказать, амплитуде освещения, что люди приходилось, а вернее людям приходилось при горении уличного света ходить с фонарями. Среди этих телеграм-каналов нашли телеграм-канал Геннадия Олеговича Корбана, у которого написано, что уважаемые жители города, если есть какие-то, ну, там, просьбы, пожелания, там, жалобы, пишите нам.
Заявку голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
На сьогоднішній день планується встановити сімнадцять кронштейнів оцинкованих, сімнадцять ліхтарів та приблизно чотириста сімдесят метрів самонесучого ізольованого проводу.
Схожі роботи з оновлення вуличного освітлення провели на проспекті Богдана Хмельницького, сто двадцять шість, проспекті Слобожанському, дванадцять та Будівників, двадцять вісім. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово. Залишити заявку можна в коментарях.